В цьому експериментальному досліді ми будемо виготовляти електрогенератор з мідної проволоки. Для цього беремо два рівні куски мідної проволоки. Мідь має низький показник питомого опору. Відповідно, передача електроенергії на таких провідниках відбувається при низьких електрозатратах. Отже, перший дріт згинаємо під кутом дев'яносто градусів. Дроти з'єднуємо між собою і ретельно обпалюємо до появи чорного кольору. При горінні мідь проволока стає темною, це утворюється оксид міді. При з'єднанні двох окислених дротів різниця в їх температурі викликає виділення електричного струму. Зігнутий дріт буде плюс, то ми під'єднуємо до нього червону клему, а до мінуса чорну. Для вимірювання напруги використали автомобільну зарядку з датчиком напруги. Починаємо нагрівати вільний кінець дроту. Зігнутий має залишатися холодним. Як бачимо, починає виділятися електричний струм.